Їздив сьогодні по справам у район, ну як по справам. Е, купляв фарбу на вулики. На вулики будемо зав- завтра, післязавтра з Славіком фарбувати всі ці наші вулики. Е, ну я потім зніму якою фарбою. Та заодно, коротше, раз в районі був, заодно скупився, зараз зроблю вам розпаковку машини. Скупився так нормально. Понабирав Е П П С свого цього двадцяточки. Буду, буду що я буду фарбувати, кажу фарбувати, дахи робити, вклеювати пінопласт в дахи свої нові. Он купив п'ятдесят п'ять штук на сто десять криш. Я зробив, мені нужно п'ятдесят п'ять таких <clears throat> полістиролів. Ну, це я на фазенду, на хату хочу зробити акуратненько. Купив такий сіточку для габіончиків. Ага, і що я ще вам хотів? Ось фарбу таку купив. Користуємося, ми користувалися завжди емаллю Зебра, такою сто шістнадцята П Ф ка. Ну, нам така подобається. Купив п'ять банок, там одна десь в цьому. А в магазині не було, то в цьому виріш, році вирішив взяти от, ем, от таке, от таку, от таку фарбу Максима. Не знаю, начебто алкідна емаль, алкідна, високоякісна, підвищена атмосферостійкість. Ну, подивимося, подивимося, що воно. Взяв п'ять, п'ять баночок. Коротше, будемо Славіком фарбувати в дві руки. Що ще? А, одвіз, заїхав ветеринарку, де споживслужбу, відвів, відвіз свій паспорт свій, свій та й Славіка одвіз його пасіку, ну, оновити паспорта. Ну і м, зробив паспорт. Тепер у мене моя дружина Танюшка також пасічник. Вона також тепер є суб'єктом господарювання, вона є ось оператор ринка, я зайчик ось, божечки, не буду дуже показувати. Ну, коротше, дружина моя тепер має теж ветеринарно-санітарний паспорт. Коротше, Танюшка моя теж пасічник, з чим я її вітаю. <laughs> Так що якось так. Коротше, справи, зробив сьогодні такі великі справи. Купив пінопласт, купив фарбу, паспорта дві оновив на оновлення, і дружина стала пасічником. Отакі новини понеділка, великоднього понеділка. Всіх з Великоднем.